Всім привіт! З вами я Рейнбоу. І сьогодні ми будемо з вами аля приручати оленя. А ти підпишись та постав лайк, ми починаємо. Для начала нам треба буде знайти оленя. Ось, ми знайшли оленя. Якщо у вас така сама ситуація, то треба розтопити костер. І нам треба буде взяти бандаж. Якщо ви маєте клас медика, то у вас буде два бандажа. І це дуже добре, тому що вперше вам треба буде оленя забинтувати. Ось, якщо у вас була така сама ситуація, як у мене зараз, то ви приручили, ой, приручили, говорю вам, забинтували оленя, його копитце, а рого іще його ні. То, якщо ви маєте бандаж, то ви можете йому забинтувати. Далі нам треба буде здобути йому 7 їж. Я йому трішки дала. І коли ви даєте оленю їжі, то у нього шкура починає знову заростатися. Я говорю для тих, хто ще не був на обнові і не зрозумів, що трапилось. Далі на оленя будуть нападати альфа-вовки. Вам треба буде його защитити. І вам треба буде дати ось цю фіолетову штучку, щоб він з'їв. Щоб він не нюхав, що щось там не так. І зараз буде один фрагмент. Ось. А також олень буде вас спасати від культистів. Ось як це виглядає. Олень вас чіпати не буде, а буде чіпати на тих, хто на вас напав. Ось, бачите? Він здолав культистів. Який він молодець. Ну і всім па-па. І не забувайте, що сьогодні колаб в 12:00.